Світлій пам'яті Ірини Дмитрівни Фаріон. Вже відзимки лякливі потікали. В зелений гомін весь поринув край. Віночком пишним землю квіти вбрали, у світ завзято турготить розмай. Чарівна квітка Божою рукою, як тверді дар врочисто нам дана, коли весна сміливою ходою довкілля розбудила відо сна. Прийшла ти в світ тоді, як все ожило. Відродженням природа зайнялась, і як лавина ця могуча сила по твоїм венам рясно розлилась. Яскравий промінь сонячного дива, пройнявши тебе наскрізь до країв, дівоче серце спрагле і ретиве осяяв щедро й духом освятив. Родилась ти для того, щоб любити, і серце Україні віддала. Заради чого ще на світі жити? Кохання крізь життя ти пронесла. У злі до зла була завжди рішуча, добро добром своїм пестивим обняла, і ворог бивсь об тебе, як об кручу, в судому твоя міць його звела. Вражаюча потуга твого слова з невіри кригу рушить і крушить, як грім небес твоя палка промова свідомість рабську в людях тормошить. І сплячих прокидається багато, глухі вже починають тебе чуть. Ганьби одвічний морок став спадати, й невільники з колін своїх встають. Твоє життя – це прихисток любови і віри до землі та до людей. Живе любов у кожнім твоїм слові, в коханні вічність всіх твоїх ідей. Залізна воля, твердість, як константа, за правду серце кремінем стає, і тільки лиш на сукні білий бантик в тобі чутливу жінку видає. І з Божим гнівом йшла за Україну, Бандерою рівняла стрій юрби, незламна жінко, праведна Ірино, схиляєм в дяці ми свої чуби.
Помстився Ірод за переконання, за мрію, що жила завжди в тобі, за серця твого гордого бажання усю себе віддати боротьбі. Масакра жовчна ріками з Росії затоплює вкраїнські береги, кубло горгон, слизькі отруйні змії поширюють жахіття навкруги. Кому ж не ясно, хто насправді вбивця? Відомий всім страшний його мотив. Біду і смерть несе цей кровопивця, він не одну вкраїнську душу загубив. Петлюра, Коновалець і Шухевич, Бандера, Івасюк і Чорновіл, суцвіття наше, гордість, світлу велич, найкращих з нас бере під свій приціл. Нещадно в скроню вбить тендітну жінку, хіба на це спроможний чоловік? Віддать себе безбожно цьому вчинку могла лиш ниця покидь, підлий фрік. Терор – це пес, прислуга у свавілля, в диктатора сидить на ланцюгу, лякає ним плюгавий все довкілля, і на жертву ставить він свою тамгу. Посеред дня, брутально, показово, сподіяний кривавий атентат – це постріл в нашу душу, рідну мову. Він б'є в святе, як Понтій, як Пилат. І ще одне перо утратив сокіл. Його з крила підступно вирвав звір, тримає височінь його допоки. Він рветься в бій смертям наперекір. І час тепер невласний над тобою. Тебе вітає ангелів сім'я, мільйони вже встають на стежку твою, і жах Москві несе твоє ім'я. Прощай, смілива донько України, і зіркою потужно всім нам сяй, ім'ям своїм уславленим, Ірино. Нові серця до бою закликай. Дозріємо до тебе ми, Ірино, тебе своїм ми серцем осягнем, піднімемо на руки Україну і стяг криваво-чорний понесем, скріпимося гранітом, поклянемось, що знищим вщент огидний Карфаген, і на його руїнах обнімемось в міцному колі братчиків рутен. Багріє вечір, буде знову ранок. Дай Боже сили тому, хто іде. Велика віра озорить світанок. Прозріння серця істину знайде.